Що ці такі невеликі за розміром члени тіла спроможні розпізнавати тисячі відтінків, бачити близько і далеко, вміти поєднувати певні образи і його відтворювати. Ми знаємо, наскільки складно, коли щось стається з нашим зором, коли ми не можемо бачити далеко або близько, коли людина не може розрізняти кольорів, це як порушення. Хоча разом з тим Біблія говорить не тільки про фізичний зір, а спроможність якось розуміти те, що ми бачимо. З одної сторони, Христос каже, ви маєте очі, а не бачите. З іншої сторони, є те, що ми можемо бачити фізично, але за фізичним ще є щось духовне. Біблійний приклад, коли пророк Єлисей, він помолився до Бога, щоб Бог його слузі відкрив очі. І коли щось сталося, ми не знаємо, які зміни відбулися в Гехазі, коли він зміг не просто побачити хмари, повітря навколо гори, на якій вони знаходилися, а в якусь мить він побачив вогняні колесниці, яких було багато навколо них. Зір, він має велике значення. Перше соборне послання святого апостола Івана, 3 розділ, 1 вірш. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Подивіться. І коли ми сьогодні читаємо цей текст, Біблія нас закликає: подивіться. Знову ж таки, ми не можемо зараз фізичними своїми очима побачити Голгофу, ми не можемо побачити розп'яття Ісуса Христа, це вже історія. Подивіться, в даному випадку означає подумайте, зрозумійте, вникніть, яку любов дав нам Отець. І коли Біблія, апостол Іван, він просить, подивіться на любов, ми знаємо, на яку подію ми маємо дивитися. Ми маємо уявити, ми маємо зрозуміти значення того, що відбулося 2000 років назад на горі Голгофи. Коли невинний Син Божий, він помирав. Коли той, хто є безсмертя, коли той, хто дає життя, коли той, в кому є дихання і все, він мусив зустрітися з смертю.
І ми знаємо, що це любов. Ось це найбільший прояв любові. Скоріш за все, через ось цей прабатьківський гріх Адама і Єви, через гріхопадіння, ми ніколи любов не сприймаємо з позиції віддавання. Завжди любов для нас звучить з позиції отримання. І всі батьки, які мають дітей, знають, що ніколи, коли ми щось забороняємо дітям, не викликає в них захоплення, не викликає в них такого захвату, які мудрі мої батьки, що забороняють мені те, що може мене зруйнувати. Який я щасливий, що ця свята жінка і цей святий чоловік є моїм татом і мамою, які турбуються про моє майбутнє. Ніколи так ми не думаємо. Коли нам щось забороняють, найчастіше ми навпаки можемо це переломлювати в думці того, що, скоріш за все, мене не люблять, правда? Якщо забороняють, значить не люблять. Подивіться, яку любов дав. От подумайте зараз про цей момент. Любов – це те, що віддає. Любов – це те, що думає про іншого. І сьогодні, коли ми думаємо, молимося і вчимося жити церквою як сім'єю, ми мусимо подивитися на Голгофу. І це не тільки заповідь, це не тільки якісь видимі знаки, а це дуже важливий процес, який має відбуватися в наших думках, в нашій пам'яті, в нашому розумінні. Подивіться, яку любов дав. Віддав любов. Любов – це те, що віддається. Любов – це те, з чим діляться. Любов дав нам Отець. Любов – це те, на що треба дивитися. Любов – це те, що потрібно віддавати. Любов – це те, в чому потрібно зростати. І жертва Ісуса Христа, вона якраз для нас є найбільшим і найціннішим уроком любові. Любов, про яку так багато оспівується, любов, яку намагаються якось відтворити, показати в різних ситуаціях, в сценах, в фільмах, в картинах, в піснях. Але вона не відображає всієї суті Божого задуму. І тому апостол Іван, пишучи свій лист, каже, подивіться, пише тим адресатам своїм, подивіться, яку любов дав нам Отець.
Щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилося, що ми будемо, та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. На цій землі, ідучи вслід за Богом, називаючись дітьми Божими, ми в процесі преображення, брати і сестри. Настане той момент, коли ми станемо такі, як Христос, але це в вічності. А тут на цій землі, живучи в тілі нашому земному, яке продане під гріх, яке має побачити тління, яке не може спадкувати Царство Божого, ми змінюємося. Змінюємося в своїй суті, в думках і наших цінностях. Чому? Тому що це якраз і є ось цей момент, коли ми стаємо більше подібними до Христа. Диявол в своїй природі неправди і брехні завжди буде нам говорити про те, що ми не маємо. Пам'ятаєте, оце спокуса для Єви? Чи правду сказав Бог? І він сумніває Єву в тому, що Слово Боже – це істина і це правда. Знає Бог. І тут звучить неправда. Що коли ви вкусите оце, що Бог заборонив, ви станете як боги. Тобто ви щось добавиться в вашому житті. Щось буде більше, щось буде краще. Зможете розрізняти добро і зло. Іншими словами, ви отримаєте більше свободи. Ви отримаєте більше розуміння, більше знань, більше пізнання. І саме в цьому суть пожадливості. Є те, що Бог дає, але диявол пропонує в цих потребах наших щось більше. І ми думаємо, що так і буде. Ми більше щастя отримаємо, більше свободи, більше насолоди, а як наслідок отримуємо рабство, втрату і біль, і розчарування. Наше християнське життя – це дивитися на любов. Наше християнське життя – це пізнавати цю любов. Наше християнське життя – це зростати в любові. І любов – це не той момент, коли ми беремо, а це той момент, коли ми віддаємо. І в цьому найбільше щастя. І саме тому апостол Павло, коли він цитував слова Христа, які, до речі, не записані в Євангелії ніде, ніким з євангелистів, апостол Павло каже, як говорив наш вчитель, наш Спаситель, блаженніше давати, ніж брати. Більше щастя Більше радості і сенсу отримує той, хто навчився віддавати, ніж брати. Хочу, щоб ми зараз схилили наші коліна і подякували Богові за Його любов. Любов, яку ми можемо бачити. Любов, яку ми можемо споглядати. Любов, над якою ми можемо роздумувати. А як Христос реагував на слова тих, які Його зневажали? А як Христос турбувався про тих, які були біля Нього розп'яті? Як Христос переживав за тих, хто був близький для Його серця, апостоли і матір земна. Як Христос проявляв, віддавав свою любов. І нехай це допоможе нам більше дивитися, пізнавати і зростати в любові. Подивіться, яку любов дав нам Отець. Схилимо коліна і будемо молитися.